Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні в мене на огляді ось такий цікавий пристрій. Це ніби як інвертор під акумулятори від Makita. Також ці пристрої є і під акумулятори Milwaukee, і під Dewalt. Назва інвертор тут, звичайно, трошки спірна, про це ми трошки пізніше поговоримо. Давайте почнемо з упаковки. Доїхав він до мене в ось такому вигляді. Всередині цей типу інвертор був запакований в пупирку, і також нам тут таку брошурку поклали, де написані його характеристики та що можна підключати і що не можна підключати. Сам інвертор має тут навіть таку захисну плівочку, її давайте одразу знімемо. Тут також є наклейка, але не думайте, що вона тут просто для краси, просто китайці ну, свій косяк захотіли сховати. Тут такий круглий отвір, він розрахований під розетку типу автомобільного прикурювача. Такі інвертори, вони є для автомобілів. По-перше, ось цього майданчика під Makita у них немає. А тут гніздо, воно типу як подовжувач працює. Погано, що китайці не залишили цей роз'єм, тому що, наприклад, можна докупити шістдесятип'ятиватну зарядку в прикурювач Baseus, яка вміє видавати Power Delivery три, тобто двадцять вольт, чим ми можемо заряджати ноутбуки. Ці зарядки, вони, як правило, універсальні, тобто працюють як від дванадцяти вольт, так і від двадцяти чотирьох. Від вісімнадцятивольтового акумулятора воно б чудово працювало. Давайте його підключимо. Одразу засвітилися ю ес бі-порти. Тут у нас їх три. Один помаранчевий, який згідно з характеристиками у нас повинен видавати дванадцять вольт два ампери. Інші ніби як повинні видавати п'ять вольт три ампери. Давайте це перевіримо. В принципі, мене цікавить помаранчевий, тому що якщо дійсно видає дванадцять, можна, наприклад, через тригер від нього заживити роутер. Для перевірки використаю, скажімо так, один із найкращих ю ес бі-тестерів, це ось такий паяльник. Підключатиму його ось таким кабелем, який у нас тут показує споживання у ватах. Ну і також підключу через ось такий ю ес бі-тестер. Теж він у нас покаже і напругу, і струм. п'ять вольт є, окей. Далі ось паяльник вже з підключеним кабелем і підключаємо його до тестера. Бачимо, що у нас затригерилось дванадцять вольт, тобто дійсно видає дванадцять вольт. І давайте спробуємо нагріти паяльник. двадцять три вати показує кабель і десь один і вісім ампер показує тестер. Трошки не дотягує до заявлених дванадцяти вольт двох ампер, тому, наприклад, щоб заживити роутер, можливо, навіть разом з ОНУ терміналом, досить непогана річ. Перекинув тестер на інший порт, на п'ятивольтовий. Зараз спробую підключити Bluetooth-колонку. І що у нас буде? Ну, бачимо, вон вона бере півтора ампери. Тобто є надія, що з п'ятивольтових портів Дійсно можна отримати по два ампери. До речі, про такі акумулятори в мене вже було кілька відео. Наприклад, собівартість ось цього акумулятора на шість ампер годин в мене вийшла п'ятсот гривень. Зараз, якщо по актуальним цінам такі збирати, вийде ну десь сімсот, оскільки елементи подорожчали, їх можна купити по п'ятдесят гривень за штучку. Відео про збірку такого акумулятора в мене вже є на каналі. Також під такі акумулятори я розробив ось такий універсальний блок живлення. Тут у нас готовий модуль з AliExpress, а також додана сюди і зарядка сороковатна, яка може зарядити ноут. Про це також є відео, заходьте, дивіться, якщо вам цікаво. Тепер давайте поговоримо про те, що не солодко з цим нібито інвертором. Позаду у нас є вимикач, який вмикає саме наші двісті вольт. Вольтметр показує напругу на акумуляторі, показує, до речі, плюс-мінус вірно. І давайте перевіримо, що він у нас там видає. Я спеціально взяв мультиметр з авторежимом, тому підключаємось і дивимось, що він нам покаже. А покаже він нам двісті два вольти постійного струму. Показує мінус, добре, давайте змінимо щупи місцями. Ну, ось наші двісті два вольти. Напруга, яку він видає, корелюється з напругою акумулятора, тобто заряджений акумулятор, який має напругу двадцять вольт, інвертор видасть двісті вольт. По ходу розряду акумулятора напруга на виході типу інвертора буде падати там до ста вісімдесяти, ста сімдесяти. По-перше, це обман, тому що китайці навіть в цьому папірці пишеться щось про ей сі output, а ей сі це і є змінний струм, тобто ось цей вихід змінного струму, який ні разу не змінний. Також я сюди підключав і осцилограф той самий FNIRSI, нічого там цікавого не відбувалось, тобто це навіть не меандр, тут взагалі немає змінного струму, це навіть не інвертор, а такий собі підвищуючий модуль. Вихідна потужність у нього нібито сто двадцять ват. Я підключав до неї свій тридцятидвохдюймовий телевізор. Він споживає в середньому сорок ват, і ось на такому моєму акумуляторі він спокійно може пропрацювати там десь дві години, при тому, що він споживає всього сорок ват, цей типу інвертор досить помітно гріється. Враховуючи китайські сто двадцять ват, я б не радив його навантажувати більше шістдесяти, ну прям довго тривало. Головне, що не можна до нього підключати, це різні асинхронні двигуни, тобто якщо у вас є якась там, не знаю, старенька кавомолка або який-небудь інструмент, бажано його сюди не підключати. А от що дуже добре сюди підходить, то це, наприклад, пістолет під термоклей, оскільки ця коробочка на Аліекспресі коштує, ну, десь доларів десять, зі знижками її навіть можна було придбати за сім доларів, я публікував це в моєму телеграм-каналі, я ж придбав її потім за десять. Ще такий момент, що так як китаєць прям писав в описі, що він видає змінний струм, після того як я отримав цю штучку, я відкрив диспут і спокійно повернув собі половину вартості. І що ще до нього можна підключати, так це різні звичайні блочки живлення, тобто зарядку від ноутбука можна спокійно підключити. Наприклад, ось мій блочок від паяльника, давайте одразу його підключаємо, підключаю до паяльника і давайте подивимось, Як швидко зараз він нагріється. Нехай так і буде триста п'ятдесят. Ну і ми бачимо, що це вже сильно цікавіше, ніж грітися від ю ес бі порта. Так вже можна працювати. Ну і на цьому в мене, напевно, все. Розбирати його, дивитися, що там всередині, я взагалі не бачу сенсу. Прикро, звичайно, що тут немає все-таки інвертора, що він видає постійний струм, але тим не менш у нас є нормальні три порти для зарядки будь-чого. Завдяки цьому приладу можна перетворити звичайний ось такий акумулятор на досить непоганий павербанк, який вам забезпечить, ну, по суті, автономне робоче місце. Звичайно, якщо ваша робота пов'язана з комп'ютером, вам вистачає під роботу ноутбука, тому ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарях, якщо маєте якісь питання. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!